Друзі, доброго дня. От такий у нас будиночок будується, огляд будиночку. Це гараж. Так як багато каже, привично, заїхав в гараж, забрав продукти додому. Отак будують американці. Отак обшиваються плитою. Більше нічого нема в цих стінах. Між перестінках не буде нічого даватися. В наружних стінах ем, дається або піна, або вата. Отаке, така вся наша будова. Бачите, отак збирається, накривається. І отака буде в нас хатина. Тут сходи на другий поверх, вони так і залишаються, це не є тимчасові, це обробляється все, і так буде цей другий поверх. Тут ще не все зрозуміло. Тут, скоріше, тут буде обігрівальний котел, тут коридори. Ще нічого не зрозуміло, що де буде, але отак воно виглядає. Бачите, друзі? Тут отак воно все виглядає. Отаке перекриття. Тому тут в Америці дуже все чути. Тому що тут немає нічого знизу, ні утепляється, ні підбивається, тобто воно так і лишається. Тому звукоізоляції тут немає взагалі. Отак, друзі. Скоро ми сюди прийдемо робити сантехніку. Ще накриють і будемо робити пластик каналізацію. А пізніше, коли вже поставлять вікна, двері, будемо тягнути воду міддю. Отак от, друзі. Отут буде величезне вікно. Зріст. Зараз ще спущуся в підвал, зніму підвал вам. Там ще стоїть вода, бо тут забудівник економить, дренажу не, не робиться взагалі. Є помпа, насипали щебеню і по щебеню вся вода сходить до середини. Отак от виходимо на вулицю, тут гараж, дошки. Правда, ці дошки пропитані, вони досить тверді. Оце на цім взагалі вічне може стояти, це пресована фанера така груба і нічого не буває з нею. І тут заходиться до середини. Драбинки ще немає. Тому зараз візьмемо драбину з середини і якось зайдемо, бо маємо подивитися на то, що, що там робити і як. Друзі, вікна.
Підвал. Отаке все у нас є. Такий відстань дуже маленька від сусіда. Ну, ці будинки дуже гарні тим, що, тим, що вони нові, тут все нове буде. Якщо пам'ятаєте, банківські будинки, це є ужас. Тому якось так. Отакий, друзі, підвал. Вода повністю стоїть. Ще тут нічого не заливали, але воно так от і залишиться. Ну, звичайно, поставиться насос дренажний, викачається все. І все буде окей. Так що якось так. Тому, друзі, слідкуйте. До наступного відео десь. Ми виставимо це відео, як будемо робити тут сантехніку, як залиють вже бетон. І потім як зробиться далі. І кінцевий результат теж побачите десь за півроку.